Спускаюсь в ярочок. Ось в ярочок спускаюся і бачу вже грибочок. Ха, біленький красавчик. Ну я не цього бачив, друзі. Цього я побачив, коли я спускався в ярочок. А того я бачу з тієї сторони. Ось, дивіться, бачите, я його побачив. І там, мабуть, їх два. Зараз через ярок я перейду. І я сподіваюся, що там біленький, саме такий, який, який я собі чекав. Так, через ярок. Ярок невеликий, але все одно ярочок. Так, дійсно, дійсно, я ось з кофтою і два красення. Один, який класний, і другий. Два бочоночка таких. От, два біленьких грибулька. Тобто три. Один з одної сторони. А, он я бачу ще одного. Оце я бачу ще одного і не одного. Дивіться, який красава. Ось іще один. А ось є іще один. О, ох, які вони. Бачите, да? Пішли далі білі гриби. Справжні. Справжні. А ось є іще один. Оце місцевість. Просто, просто класно. Дивіться. Є іще один. Тобто, тобто, тобто. Кошика залишив у лісі і починаю збирати просто в кофтину. І збираю я отакі красавці. Ось які вони. Стільки білих сьогодні. Аж дивно. Так. Є. Хожу, друзі, в такий ось дубовий лісок, дубова частинка лісу. І зразу білесеньке таке, біленький гриб. Ну, я вже показував, що вони трошки потріскані. І бачу далі знов шапочка біліє. Ось біліє, біліє, біліє. Ще один також біленький грибок. І також він такий, як кажуть, розтрісканий. Ну це білий гриб. Біленький, тверденький, гарно тверденький. Так, бачу ще он якусь шапочку. А ні, це вже маремуха. Це маремуха, також потріскана, також тверденька. Ось, от така маремуха. А це білий гриб. Ну, а ось є й жовтий. Тут хоч бери, та й, я не знаю. Дивіться. Ох, який жовтенький. Ух, який масивний красавчик. Да, класний. Класна частина лісу. Он ще один жовтий. Вже в руку не поміщається, але я його бачу.
Оце клас! Це просто клас, дивіться. Опа! Оце воно! О, який він красень! Супер! Зараз кошик буде вже повний моментом. Я півгодини в лісі, он я ще бачу якийсь, якийсь благородний грибочок. Що це в нас було? Це жовтий. Це, друзі, жовтий. Подивіться також, який він масивний, але він уже чуть-чуть щось там почав псуватися. Да, це також був дуже красивий, але, але. Кілька жовтих боровиків, кілька білих, маремуха. І це все на одному цьому такому клаптику маленького частини лісу, на горбочку. Супер. Вітаю всіх глядачів нашого каналу. З вами Сергій. І сьогодні ми знову шукаємо з вами грибочки. Ліс дубово-грабовий поблизу села Ситківці. І сьогодні я запрошую вас на незабутню подорож по грибочки. Сподіваюся, що сьогодні буде великий асортимент грибів, тому що літо в самому розгарі. Сьогодні двадцяте червня. Якраз саме збирати гриби. Тому поїхали! А ось, друзі, дивіться, де він заникався. Прямо під пеньком. Аж потріскав бідолага. Біленький грибочок отакий. Оце спека, і гриби починають сохнути і тріскати. Звіявся такий вітер. Дивіться. Верхушки дерев просто гойдаються. І ось я бачу боровик королівський. Справжній королівський боровик. Ось, малинового забарвлення зверху. Клас який. Вон я ще щось бачу. А ну, підійдемо ближче. Що це таке? Це не знаю. Це, мабуть, сироїжка. Да, це сироїжка. Теж така твердюча. І ще далі є ще одна он. Ну, сироїжечка така хорошенька. Але тверда. Дивіться, потріскала знизу. Боровик королівський занесений в червону книгу. В нас цей гриб, це він тут не рідкість. Він дуже часто трапляється. Його люди також беруть. Він твердий. Ну, і я думаю, що там уже хробачки його, мабуть, трошечки поїли. Тому що їх дуже полюбляють хробачки. Ну, от таких два королівських боровика тут в лісі я знайшов сьогодні. Так, а ось на схилі пагорба. Знаходжу ще одного біленького. Білесенький такий.
Випадково я його ножиком придавив. А он є іще один. Це означає, що зразу два. От такі грибочки. Біленьких-біленьких. Друзі, викручуємося. О! От такий. Піде якраз на сушку. Класний білий гриб. Ось, друзі, що я знайшов. Я знайшов боровика крапчатого. Подивіться, який він красень. Да, його вирвати важко, бо він хорошо сидить. Викручую. Дійсно, справжній красень. Ух, який він. О, вау. Класний. Боровик крапчатий. Супер. Красивий грибочок сьогодні. Так. Я його почистив, він зразу жовтенький і зразу починає синіти. Тобто в нас називають цей гриб синяком. Це синяк. Хоча насправді це боровик. Боровик їстівний, хороший гриб. Поки я його чистив, дивіться, я знаходжу йому ще одного. <laughs> Виліз. Он, в корінні дерев. Зразу біля нього я іще одного і знайшов. Маленького, прикольного отакого боровичка. Фу, класно. Так, да. Ось. Сироїжечки. Одна. А ось іще пара. Так що сироїжечки є. О, гарні які. Так, продовжую збір. І знаходжу ось ще біленького одного. Ми бачимо, як же ж не вистачає цієї води. Малесенький, але уже потрісканий. Ось, який біляшик. Як бочонок. Невеличка поляна суничок. І червоненькі, гарненькі. Тут ми і поласуємо. Дивіться, які вони. Але в цьому році вони чомусь трошечки як кисловаті. Тепла їм не вистачило. О, дивіться, які гарнюні. Ох, сунички ростуть. Кілька хвилин на відпочинок і щоб поїсти суничок. Ану, друзі, погляньте на оцього гриба. Кому що це нагадує? Мені цікаво, хто скаже, що це за гриб. Я покажу його і з однієї сторони, і з іншої, і зверху.
Напишіть, будь ласка, хто бачить, бачив такий гриб. Тому що це, друзі, білий гриб. Білий гриб. сто відсотків білий гриб, подивіться. Але як же ж він потріскав? Просто зробився отакою якоюсь, не знаю, лускаткою. Або якимось ще там трутовиком. Це білий гриб. Прикольно. Як він змінив свою форму і забарвлення від спеки. Так, бачили, як може виглядати білий гриб. Ось, друзі, знаходжу ще одну лисичку. Ця вже така, як справжня. Бачите, риженька. Справжня лисичка. О, ось є ще одна. Тут вона не одна, їх тут кілька. Ну, я оцю легенько виріжу, а ці дві маленьких прикрию. Можливо, вони встигнуть вирости, якщо не засохнуть. Дві ще отаких лисички. Тобто збір сьогодні, я вже навіть забув порахувати, скільки видів грибів я вже в кошик кинув. Там чистий каламбур. Наближаюся до ще одного боровичка. Ой, ах, цей жовтенький боровичок. Подивіться, клас. Супер. От такий гарнюній грибочок. Зустрів ще одну маленьку лисичку, нахилився і зразу же ж побачив масу, якщо можна так сказати, масу сироїжки. Подивіться, які гарні, круглі сироїжки. Тверді такі, ну прямо класні. Дійсно класні сироїжки. Тут вона не одна, тут їх, я не знаю, кілька десятків. І вони дуже чудові. Розгортаю. Вона з землі ще тільки-тільки з'являється. Ось які вони. Чудові. Вийшов на поляну. І дивіться, бачу гарного білого. Ось він який. Ну, ви бачите, які в нас на Вінниччині гриби білі. Зараз вони отакі. Уже трошечки як і потріскані. Ну, класні. Хороший, твердий такий білий гриб. А ось в корчах виглядає яка краса. Ще два таких біленьких. Ха, класно. Два братика. Отаких красунчика там є.
От так то воно якось, друзі. Ось ще таких два красавчика. Супер. Гриби є, я думав, їх немає. Жара, спека, грибників повно. Гриби є. І це радує. Вони різні, класні. Так. Зараз, друзі, асортимент грибів в лісі цьому аж зашкалює. Сироїжки, маремухи, лисички, боровик королівський, боровик бронзовий, білий гриб. Скільки грибів в одному місці і в один день, це просто нереально. Я задоволений і з великим задоволенням збираю ці грибочки і очікую ще щось нового. Що ще може бути нового, навіть не знаю. Я ще забув сказати, ще був у мене боровик крапчатий, тобто синяк. Тобто, ну, велика кількість грибів. Просто велетенська. Різноманітність грибів. А іще тут і ось якого я знайшов. Ну, не знаю. Від, відломався. От такого ще біленького. Так. Як бачимо, друзі, не дивлячись ні на що, ні на спеку, гриби продовжують рости. Вони просто ростуть. А ось дорога. Дорога, по якій їздять машини. І що? І що, друзі? І тут росте отакий білий гриб. Прямо на дорозі, як на цементі. Отакий білий красень. Ну я вже не знаю. Не дивлячись ні на що, на те, що тут дуже тверда місцевість, немає дощу, спека. Ростуть отакі білі гриби. Прямо на дорозі. Це диво, це диво природи. Часто кажуть, показуйте гриб. Дивіться, він великий, він ріс на дорозі, і він чистий, чистий, твердий, хороший гриб. Хоч і вже такої, ну, цікавої форми. Але гриби різні бувають. Є, звичайно, і багато побитих черв'яками, але є й велика кількість гарних грибів. Так, грибочка почистив, він чистий. Продовжую далі по цій дорозі. Йду просто по дорозі. І тут не менш цікавий ще один красень. Просто красунчик. Просто, друзі, от такий ще один, можна сказати, рябий білий гриб. От. Отак, потрісканий. Як нібито природа зробила на ньому такий узор. Як нібито хтось ножиком порізав. Ну, от такий красень білий ще один. Твердий, гарний білий гриб. От.
Це місце мене не, не перестає дивувати. Я ж говорю, ходжу я біля цієї дороги, то зліва, то справа. І знову ж таки знаходжу отакого ще красеня. Ах, є тут ці біленькі. Дивіться, чистенький. Хоч і вже отакий розтрісканий. Чистий білий гриб. Но ці грибочки, звичайно, ми будемо сушити. Так, а ось яке диво. Просто клас. Просто чудо. Оце біленький красавчик. А це красавчик. Ось. Навіть не потріскав. Холодочку був. Супер. Клас. І чистесенький такий, як саме має бути білий гриб. Як бачимо, друзі, кошик мій вже повний різними кольорами. Синій, червоний, коричневий, білий, жовтий. Ну просто заглядіння. Ну і далі, дивіться, знову ж таки находжу. Боровичок крапчатий. Який красивий, тверденький, хороший. І дивлюся далі. Далі щось біліє. Ну це вже явно білий гриб. Білий гриб. Ось в отаку решіточку. Отаку решіточку. У нас сьогодні біленькі грибочки. Так, що це я бачу ще? Що це може бути? А це сироїжечка. А це ще така гарнюня сироїжечка, твердесенька. От така сироїжечка. Дуже класна. Як бачите, яка різноманітність. Все підряд, йдеш просто і косиш. Якби була коса, просто можна отак іти і косив я конюшину. Я вже практично не знімаю, але цього шедевра я не міг вам не показати. Подивіться, який боровик жовтий виріс. Проти моєї ладошки. Він дуже великий. Просто гарний такий, уже визрівший жовтий боровик. Ну, я його, звичайно, тут залишу. Навколо нього буде багато спор, багато грибів. Але поки я милувався цим грибочком, дивіться, якого красення я вже побачив. А ось ще такий біленький. Просто класний. Ось. Ось який він. Чудовий. Отак то. Уже нема куди складати. Уже буду брати просто в кофту.
Тому що кошик мій, як бачите, вже по ручку, вже майже по ручку. А грибочки є і є. І я трошки вже жалкую, і я вже трошки жалкую, друзі, що не зміг вернутися і піти висипати їх в багажник. Ось, дивіться, ще один жовтенький. Ох, класно. Білий, жовтий. Все чудово. Напишіть, друзі, чи є ще в когось такий ліс, в якому одночасно ростуть білі гриби, боровик крапчатий, боровик бронзовий, боровик королівський, лисичка, сироїжка, маремуха. І це все одночасно. Друзі, буду радий почути, якщо хтось зможе написати, що в нього є таке щастя, є така місцевість. У нас на Вінниччині є такий ліс. І він біля мене. І я дуже радий, що він в мене тут є. Далі при низу лісу, ближче до річки, більше вологи, більше тіні. І грибочки, бачите, які. Гарнюні, гарнюні такі грибочки, як клубочки. А ось зразу натрапляю на ще одного, не менш красивішого грибулечка. Класний. Так, сьогодні, як бачите, білих грибів валом. І не лише білих. Гриби в лісі є. Он бачу ще одного, але потрібно перескочити через отой ярочок. Зараз через ярочок перестрибую і бачу ще одного біленького, гарного грибочка. Щоб додати якогось екстрима в своєму полюванні, я залишаю кошик грибів серед лісу під оцим дубом. Спускаюсь в ярочок. Ось в ярочок спускаюся і бачу вже грибочок. Ха, біленький красавчик. Ну я не цього бачив, друзі. Цього я побачив, коли я спускався в ярочок. А того я бачу з тієї сторони. Ось, дивіться, бачите, я його побачив. І там, мабуть, їх два. Зараз через ярок я перейду. І я сподіваюся, що там біленький, саме такий, який, який я собі чекав. Так, через ярок. Ярок невеликий, але все одно ярочок. Так, дійсно, дійсно, я ось з кофтою і два красення. Один, який класний, і другий. Два бочоночка таких. От, два біленьких грибулька. Тобто три. Один з одної сторони. А, он я бачу ще одного. Оце я бачу ще одного і не одного. Дивіться, який красава. Ось іще один. А ось є іще один.
О, ох, які вони. Бачите, да? Пішли далі білі гриби. Справжні. Справжні. А ось є іще один. Оце місцевість. Просто, просто класно. Дивіться. Є іще один. Тобто, тобто, тобто. Кошика залишив у лісі і починаю збирати просто в кофтину. І збираю я отакі красавці. Ось які вони. Стільки білих сьогодні. Аж дивно. Так. Є. Ці грибочки почистив і знаходжу ще одного. Ще одненького. Біля цих двох маленьких і трьох більших є ще один. Все це біля оцього ярочка. Класний ярочок. З цієї сторони врізав кілька штук. І вже з цієї сторони це вже шостий. Шість штук. Шість грибочків. Так, ну на цьому самому місці я дочищую і місце закидаю. Чому закидаю? Щоб менше слідити, щоб були гриби. Отак, загортаю листям. Це для того, щоб менше слідити, що тут саме були білі гриби. Ось дивіться, якого я в цій окрузі знаходжу. Це, мабуть, самий сьогодні красивіший білий гриб. Ось який він. Подивіться. Оце красивий. Ох. Супер. І це все в одному місці. Це такі класні сьогодні біляші. Ось сироїжків, їх багато. І між сироїжками, ось дивіться, яка сироїжечка красива. Заберу зразу. От яка. Супер. А між сироїжками, подивіться, ось сироїжки. А між ними отакий біленький. Він просто між ними ріс і нічим не відрізнявся на вигляд від сироїжки. Ще нарізав сироїжки і зразу між ними білий. Просто сьогодні пре. Вертаюсь назад до свого кошика. Ну що, ставимо ставки. Як ви думаєте, кошик на місці чи хтось його вже все ж таки поцупив? Нічого. Зараз, зараз провіримо. Несу он, кофту набрав грибів. Так, ось під тим дубом блищить мій кошик. Все нормально. Кошик на місці. Все добре. Ось привіз ще кофту. Розгортаю.
Вже заморився я трохи бігати по цьому лісі. Кофту швиденько розгортаю. Дивіться, скільки ще грибів я знайшов. Ось. Які, які хочеш. Тут і білі, і сироїжки, і жовті. Тобто ще така гарна купа грибочків. І кошик мій повнющий. Все, друзі, на цьому все. Рухаюсь додому і з нетерпінням очікую на слідуючу подорож. Я вже просто хочу йти збирати гриби. А це, друзі, летю по дорозі додому. Показував вам великого жовтого гриба. А тепер знаходжу великого білого гриба. Подивіться, який красавець. Це справжній класний білий гриб. Ох, який масивний, хороший такий, шапка яка грубеча. Це на дорозі додому. Дякую, друзі, всім, хто ходив зі мною сьогодні по лісі, переживав, збирав, радів. Всім міцного здоров'я. Почуємось в коментарях, друзі. І зразу, і зразу ще два жовтих. Один і другий. Прямо при купі. Я вже дуже спішу сьогодні. Валя вже позвонила. Вже пора додому. А тут гриби не пускають. Один за одним.